Мій син був зовсім маленький. Доньці вже було 5 років, і я дуже боялася зробити щось не так. Я просто не могла тверезо оцінити, чи ми все ще на правильному шляху, чи тут щось відбувається, що не добре для двох дітей. Або ж конфлікти між мною та моїм партнером. Чи нормально це Це було для мене великою невизначеністю, і я почала розмірковувати про те, що я можу зробити, щоб отримати допомогу. І, зрештою, я звернулася до відділу у справах молоді. Юртам там я отримала класичну допомогу сім'ї Фаміліїнгільфе. Тоді я й сама ще не надавала допомогу для сімей. А тепер я сама консультую сім'ї з усіх питань пов'язаних з вихованням і розвитком дитини та допомагаю їм подолати труднощі в повсякденному житті. Фодору ацьфамілієм альтатинзе. З одного боку є і такі батьки, які саме шукають допомоги. Вони самі кажуть, нам потрібна допомога. А є і дуже класичні речі, як от відмова дитини йти до школи або спілкування між батьками та дітьми взагалі перестає відбуватися. Батьки не можуть достукатися до своїх дітей. В нас є і такі сім'ї, яких направляє до нас відділу справах молоді, тому що в цих сім'ях існує небезпека для благополуччя дитини. В Німеччині чітко врегульовано, що психічне, фізичне та емоційне благополуччя дитини знаходяться під захистом. Це означає, що бити дитину не можна. Бувають рідкісні випадки, в яких допомога сім'ям не працює. Якщо не можна вирішити існуючі проблеми в сім'ї, то можна залучити відділу у справах молоді та спробувати знайти рішення, яке задоволить всіх. Складність, з якою стикаються батьки, звертаючись до відділу у справах молоді. Це існуючий мовний бар'єр. Він багато чому заважає. Тому дуже добре взяти з собою друга або подруги, які володіють німецькою і вміють перекладати сім'ям, які дійсно потребують допомоги. Важливо зрозуміти, що в Німеччині вони мають законне право на допомогу.